Репетацький не біг, то взаді вже гравець, Репетацький. Один в один нав'язуємо боротьбу, молодець. Назад, Ванюша, серединку зусь.
Ні, ні, Єгор.
Марк за ним, Марк за ним стати, щоб ти його бачив. Репетацький, відходь ще, ще до воріт. Назар, ти! Ванюша є, Ванюша є.
Даня, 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 знов за
Єгорчик, працюємо, Єгор.
Да.
Обережно. Діставати, діставати. Все, спокійно. До м'яча просимо. Став м'ячик, став м'яч.
Матвій, Матвій,
Ванюша, сюди в лінію, в лінію, Ваню. Ну, став, щоб тобі було зручно, ти зараз на пішки станеш. Ванюшу, по лінії, по лінії, по лінії, отак, і по лінії давай передачу, Ваню, по лінії.
Єгор, Єгор, Єгор.
Молодець. А м'ячик, Ванюш, Єгорчик, відпускай, Єгор, молодець. Підійшли. Марк, назад, Макар, назад трішечки, все добре. Єгорчик. Да, з гравцем, з гравцем, не поспішай. Єгорчик, ти, Єгор. Вань, Ванюш, ти, Вань, ти, Вань, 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 ти, не кидатися. Ти, ти. Молодченка, добре. І на своє місце. Марк, дивитися з гравцем. Все, стоїмо. Ванюш, Єгор, не поспішай. Він доведе м'яч. Хай веде, не поспішай, Ванюш, допомогти. Ванюш, допомагай. Допомагай, він буде один в один обігрувати. Давай, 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 давай. Супер, Єгор. Молодець. Ванюш, Ванюш, а ну Єгору вперед, вперед. Вань, ти водиш, Вань. Єгор до воріт.
Наша беседка світ.
Марк, Марк, Марк. Ванюша веде, отут і стій, добре. Репетацький, не штовхайся. Да, Ванюш, можна. Ванюш, ще раз бери, Вань. Репетацький, не бігай, не витрачай сили. Єгорчик, чекати, не стояти, шукати м'ячик. Репетацький обличчям. Марк, обличчям дивитися. Єгорчик, Єгор, сюди до мене, отут серединку закрий. Серединку зараз передача піде. Ванюш, ти, Вань. Єгор, Єгор, страхуй, Вань, він зараз буде на швидкості. Ванечка, ти, Вань, Вань, давай. Молодченко, діставати! Марк, діставати! Діставай, Марк! Діставай! Репетацький на місце, швидше! Швидше, Репетацький! Макар, не трусою оце по набережній бігти.
Єгор, Матвій був один, Єгор.
Немає сил, поміняємо.
Матвій, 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 тут, Матвій.
Скажи, що втомився. Зуй серединку. Зуй серединку. Ванюш на м'ячик.
Даня, Даня.
Молодченка!
Данька, на випередження, Данечка.
Супер, Вань! Передачу! Давай, давай, давай! Ще, ще, Єгор!
Молодець, Макар, добре! Макарчик, ззаді гравець!
Єгор!
Марк, Єгорчик трішки нижче! Макар, ззаді гравець! Макар, ти маєш його бачити!
Ваня, Ваня, да. Данька, сюди, Даня, Даня.
Ванюшка, не поспішай, Вань, він зараз прийде! Єгор! Да, да, Єгор! Молодець! Ванюш, Єгорчик нижче!
Тобі не треба, Єгор.
Марк, Марк, гравець ззаді! Як він приймає?
Обігруй, Матвій, обігруй, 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 сміливіше, сміливіше.
Давай, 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 давай. Макар, давай, давай.
До воріт, Матвій, до воріт, Матвій.
Галочка, гал.
Єгор, Єгор.
Давай, давай. Єгор! Ручки бери!
Єгор, Єгор, тобі не треба аути твій, там є Ваня.
Гравець
Ваня, сюди, Ваня.
Спокійно, спокійно.
Матвій, як ти хотів, щоб він, він головою зіграв?
Макар, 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 стоїш всерединку туди, всерединку зайди, отам стоїш ще.
Даня, Даня, центр, да. Данечка, ближче до центру.
Єгорчик, він не виб'є, до нього.
Даня, ближче до Данечка, ближче до центру.
Макар всерединку.
Ти маєш бути ближче до центру.
Єгор, до нього зроби крок. Марк, сильно, Марк, сильно. Прикладайся, Єгор, стій на місці. Єгор, підбіжи до нього, він не зіб'є туди м'яч.
Данька, ближче.
Від... Макар на місці.
Да, рух, рух. Матвій, агресивней, агресивней!
Молодець, Макар! Марк! Марк! Грати! Сильно бити! Єгорка, до м'яча, бий гравця, Марк! Марк! Назар! Назар! Ванюша є!
Ваня! Ваня!
Ванюш, чіпляй! Назар!
Ванечка, головою треба вертіти, і в тебе увага на м'яч. Ваня, подивись хоча б назад.
Макар, красавчик, ти врятував команду, молодець!
Ти гравець, пішов на нього, і що ти не подивишся де там м'яч?
Макар! Макар! Серединку зуй, серединку, добре? Да, да, да.
Ванька, на лінію, Вань, на лінію.
Не спіши, Єгорка, не спіши! Дай, дай! Ванюш, ти!
Ванька, да, право, право, право.
Молодченка! Запускай! Готовий. Вань, подавай, Ванечка, Вань, подавай! Спокійно. А, Макар. Ванюш, кутовий. Гравець. Марк, Марк! Трішки підійди. Найди Єгора. Назар! Давай, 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 Ванюш, можна. Макар, відійди на. Ванюш, іди, Ванюш, вот м'яч.
Матвій, Матвій, Даня, Даня! Матвій! Ваня, Ваня, за спиною гравець, Ваня.
Єгор, пропонуй себе швидше, Вань, швидше!
Єгор, Єгор!
Ти, Молодець! Браво! Марк, Марк, відразу, Марк! Макар, Марк! Ззаді, ззаді, ззаді гравці! Готовий, Гал? Все, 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 Макар!
Е, Даня, проси, Дань, Дань, Даня!
Вистачить! Єгорчик, Єгор, всередину цю!
Даня! Проси, проси мене. Даня, Даня, Даня! Матвій, Матвій, роби рух до воріт, не треба бити там в пісочну яму, Матвій.
Спокійно. Марк, Марк, Марк! Давай на замінку, давай!
Данька, нижче. Матвій, тут, Матвій.
Тьом, дай кепку, давай на його місце.
Єгор, Єгор, зараз до тебе прийду, Єгор.
Молодець.
Ближче! Єгор, в іншу сторону, Єгор.
Макар, Макар, все, щоб ти його бачив.
Даня, перед собою, Даня.
Ванюш, до м'яча рух. Макар, ззаді гравець.
Та не треба. Вань, Вань, забери з нього м'яч, Єгор!
Ванюшка, Ванюш.
Ді... Ти подивись на нього. Ну він п'ять метрів стоїть, що ви...
Давай, Галка! Галка, чого він тебе обіжає, як на велосипеді?
Даня, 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 Даня!
Макар, Макар, ти, Макар!
Ваня, та приймайте м'яч, що ви робите, Вань?
Да, да, Макарчик!
Обігруй, обігруй його, обігруй!
Давай, да, супер! Супер допрацьовувати! Молодець, хлопчий наш! Макарчик бере м'яч.
М'яч виходить, навіщо ти його чіпаєш? Данечка, Данечка, м'яч виходить від них, його не треба чіпати, хай він виходить собі.
Ні, там ж наш.
Дань, забирай, забирай. Нижче, нижче, Данька, Данька.
Даня!
Матвій, твій той, що вводить м'яч. Єгор, залишай того Ваня, Єгор.
Ванька, дивись далі, да, Ванька, дивись. Єгор, оставляй його.
Один, рух, рух до воріт, до воріт. Швидше, швидше, обігруй, обігруй, обігруй його, да, ще, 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 да.
Нічого, все окей.
Нічого, нічого! Хороше, давай, працюємо!
А, Міша.
Давай, відпочиваю зараз сюди.
Міша.
Давай, страхуй. Тьома!
Да, да, ще, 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 да.
Назарчик, Назарчик!
Телефон нагрівся.
Вперед виходить! Тьома! Тьома!
Що?
Тьома, що за сльози, ти мені скажи?
Телефон. Нагрівся? Да, я все, только я скажу.
Оббігай на тебе, давай працювати! Поплачеш вечором!
Ну, вон на є съемка. У мене телефон на, на, на...
Ваню! Ваню, ще раз.
Два.
Давай, не бійся!
Іди, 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 іди.
Не бійся вперед!
Ближче, Єгор!
Ще, ще, Макар, ще вперед! Ще!
Його кинути можна.
Макар, захищаємося! Марк, давай, давай, давай!
Ванюша є, давай, давай, давай!
Ой!
Марк, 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 давай, давай, Марк, спокійно, Марк!
Доставай, Даня, Даня, Даня!
Ой, Макар, Макар,
Ближче, Даня!
Давай, давай.
Да, браво!
замітку, Марк грає. Дай, молодчинка. Да, Ванюш, нав'язуй, молодчинка!
Сам, Данька, сам, сам, сам! Рухайся, рухайся.
Добре, Ванюш, добре, нав'язав боротьбу.
Матвій, Єгор! Матвій, Єгор, Матвій, Єгор, сюди швидше.
Назад, Єгорчик, назад, назад.
Міша, ти зліва, ти тут, там Льова, Льова там, ти тут. Е... Данька, давай, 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 Міша є.
Тьомочка.
Міша, вперед, вперед, обігруй, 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 сміливіше, сміливіше.
Марк, Марк. Марк, це ти, не кидайся. Давай, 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 відбір.
Да, рух до воріт.
Доставати його. Тьом, а чого зупинити? І вперед давай, що ми в аут вибиваємо? Супер! Супер, Марк!
Молодець, молодець, граємо, граємо.
Е, Єгор, Єгор,
Спокійно!
направо замість Льова зараз.
Ванюш, втомився, Ванюш? Давай попрацюємо ще трішечки.
Е...
Відпочинеш зараз. Ваня є, Ваня!
Кутовий. Міша! Швидше, Міша! Льова до нього, Льова до нього! Розігруй, розігруй, Міша!
Алка, передача йде! Не спину! Да, Єгорка, Єгорка.
Проси п'ять метрів!
Давай, давай, Макар!
Бджола, бджола, бджола.
Марк, Макар, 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 давай грати! Давай, давай, давай.
Вань, давай, давай, і швидко видихайся, швидко воду і бігом назад.
Греченька, ти попереду будеш. Ти попереду. Макарчик нижче, ти попереду, давай. Три. Алка, ти з ким граєш там? Ось суперники. Підійди, допоможи. Тьомочка. Допрацьовувати, нав'язуй, нав'язуйте боротьбу. Нав'язуйте боротьбу. Витискай, витискай.
Обігруй, обігруй, сюди!
Молодець. Ще, ще. Да, Тьом. Ванюш, не довго, дві хвилинки і назад.
Даня, один одного м'яч забираєте.
Давай, давай, давай. Тьома, Тьома, твій гравець, Тьомочка.
Льова, Льова, дивись!
Назар, ручки. Давай, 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 давай. Ну легше.
Єгор!
Вперед, вперед.
Швидше забирай м'яч! Забирай м'яч! Ваня, Ваня, в ручки, Ваня! Рухайся, рухайся, Єгор, рухайся сміливіше.
Макар, давай, давай, Макарчик, молодець. Стоїмо, стоїмо. Ковальчук, стоїмо тут. Тьомочка, теж стоїмо, дивимося. Спокійно.
Льова, ти тут, Льова. Льова сюди,
Макар, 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 трішки нижче сюди, Єгорчик так само. Ще нижче. Давай, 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 Біроло. Стій, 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 Макар всередину.
Льон, Льон, Льова ближче.
Дивись, щоб ширину.
Льова, Льова, давай!
Розвертайся, Тьомочка, розвертай. Куда, Тьома? Тьома!
Льова!
Тьомка, ну куди, зайка?
Кутовий, Льова, кутовий в землю.
Обличчям.
Віддихався, все? Давай швидше відновлюйся, швидше.
Ковальчук до гравця, да-да-да! Єгорчик! Єгор! Єгор! Єгор!
Міша, Льова, Льова.
Давай. Давай, давай, швиденько відпочинеш.
Ваня, Ваня в ручку, Ванька.
Макар, давай нав'язуй боротьбу. Тут, я не знаю, дивися, де ти пляшечку, отам може бути десь це.
Льова, та ти в атаці, тобі не треба там ті штрафні розігрувати, Льова. Єгор, Міша, Міша, дивись.
Макар! Вибачся, вибачся, якщо порушив.
Вставай, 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 Льова, Льова.
Вдарився.
Гордей! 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 Давай на поле.
Все, стій, Макар, стій, нікуди не йди, Макар!
Справа, справа.
Ковальчук, Ковальчук, дивись, ось гравець справа, Ковальчук!
Все нормально.
Ванюш!
Игорь, подойди, пожалуйста.
О, Ваня в руки! Ванюш, пробий, пробий, Ванюш!
Упал, ударился головой.
Готовий? Чекай, бачите?
На центр, Леон.
Все добре, давай допрацюємо! Ванюшка, допрацюємо, молодці, Ванечка, да!
Ваня, працюй!
Да, Вань, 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 можна! Можна, молодець!
Я
Браво! Да, да. Да, ти ще трошки відпочиваєш, бачиш, як вони поміняли. Але, але недовго, зараз вже треба працювати ти. Ванюшка, Ванюш, Ванюш, в лінію от сюди! Тьома, Тьом, диви де м'яч, Тьома, він приймає, Тьом! Тама, вперед, вперед! Вперед, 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 нав'язуй боротьбу. Да! Ще, ще, ще!
На.
Давай, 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 молодець, вперед!
Ну, ну.
Рухай! Веди, веди, веди! Давай вперед! Молодченко, супер!
Єгор!
Да, Ванюш!
Один, один,
Вставай, вставай, вставай!
Давай, Ванюшка, молодець!
Леон, від нього, Леон, від нього.
Молодець, Ванюш!
Гордей, обігруй, обігруй, Гордей, обігруй.
Супер! Да, Макар! Обличчям обли... Ковальчук, дивишся з гравцем! Галка, Галка, гравець!
Леон, Леон, проси, Леон.
Гості!
Ближче до нього проси м'яч.
Репетацький! Серединку не треба стояти, там Ваня є!
Міша!
Серединку!
Міша!
Ковальчук, ззаді гравець, не бігай за ним!
Міша! Ну да, Леон.
Ванюшка, давай!
Да, Ванюш!
Е, Єгор! Єгорчик, ми в білому граємо, Єгор. До тебе йде Леон. Чому ти Леону не даєш передачу? Навіщо ти віддаєш назад?
Ні, не біжи! Макар, ні!
Леон, проси м'яч, Міша, Міша, давай Леону, Міша!
Макар на місце біжи! На місце, Макар!
Леончик, приймай м'яч. Чого ви його боїтесь? Він не кусається, цей м'яч. Леон! Внутрішня, блін, яка, який підйом. Два один. Гордей, Гордей, іди вище, Гордей. Та, е, Єгор, Міша, Міша вперед, Міша.
Ковальчук, Ковальчук, пішов гравець, Ковальчук, пішов гравець, да. Молодець!
Гордей, від нього, Гордей, від нього, не треба до нього, від нього, іди, іди, іди,
Молодець!
Вань!
один Міша, Єгор.
Да, Ванюш, давай на себе,
Давай, давай, Гордей, давай,
Давай, давай, давай, давай, давай, обігруй, обігруй.
на себе, на себе.
приймай м'яч, да, браво. Ще, Леон, ще.
Ще, ще, молодець! Молодець!
Міша.
Макар, Марк, давай назад до воріт ближче, швидше, швидше, молодці!
Гордей, Гордей вперед, Міша.
Ваня!
Іди, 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 Гордей, іди, іди.
Да!
Браво, Гордей.
Ще, ще, ще.
Добий!
Ух.
Тьома!
Молодець, Гордей, молодець.
Тьома!
Єгор, Єгор!
Там Ваня є, Ваня є, ну швидше, швидше, все.
Назад, Міша, ти захисник, Міша.
Втомився? Ковальчук, серединка, серединка, куди?
Один, один, рухайся вперед, рухайся, швидше, швидше, швидше.
Давай, давай, давай. Да, Ванюш, молодець, браво!
Гордій, вперед, Міша, вперед.
Макар, давай сюди, давай, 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 працювати, давай, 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 зай.
Міша, Міша, бери м'яч. Міш, бери, бери, бери м'яч.
Давай, давай, давай.
Давай, кидай Гордія.
Молодець.
Леона до воріт.
Ковальчук, ззаді гравець, ззаді гравець.
Гордій!
Ваня, Ваня є!
Міша!
Ванюша, до м'яча зроби рух до м'ячика! Да, молодець!
Розвертай.
Рух, Леон, рух!
Ковальчук!
Обігруй, обігруй його! Сміливіше, сміливіше!
Да. Ванюша, м'яч стрибає, до нього крок роби, добре? Криченка, допоможи! Що, зай? Почекай, Тьома.
Бодя!
Не вибігай! Ковальчук, не біжи до нього!
Єгор!
Ковальчук, не біжи, він прийде!
Хорошо, що той подав аут, я коліно підставив.
Отам де Греченка!
Єгор! Міш, розігруй там, між, Леон, не треба. Гордій є.
Галка! Став на лінію, Ваню шукай! На лінію шукай Ваню!
Валерію Іваня прострели.
Ковальчук! Дивись, Ковальчук усе набирає, Ковальчук!
Гордій, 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 Гордій. Один, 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 Гордій, рух вперед. Рух, іди, Мішка, йди.
Да, Ванюш! Молодець!
Сміливіше, Гордій.
Забирай, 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 давай, давай.
Забирай, забирай, забирай.
Вперед!
Давай.
Молодець! Єгорчик, давай, твоя робота! Єгорчик, твоя!
Ванюшка, біжи теж, біжи.
Пускай! Давай!
Біж...
Ванечка!
Міша, рух, Міша, рух.
Да, браво, Єгор!
Ваня!
Хорошо, Гордій, хорошо, рух.
Браво, Назар! Назарчик, браво! Е, на, Ванечка, Вань! Давай, давай, сонце видихни зараз, щоб... Ковальчук, серединку зусь до воріт, все добре.
Ванюшка, треба не дивитися, а забирати, помагати.
Молодченко, давай віддихни якраз на останній забіг. Забіг. Забіг.
Давай, давай, швидко, водичка відновився, давай ще.
Греченка, Греченка!
Ще п'ять хвилин. Ще п'ять хвилин.
Два, два, було два один, Ігор вигравав вже два два.
Вперед! Вперед, Молодченка! Дуже добре! Дуже добре, нав'язуй боротьбу! Галка, ти!
Єгор, не біжи туди!
Ручки!
Молодець, Назар.
Давай, Макар! Макар є! Макар є, Макарчик!
Міша!
Біжи! Біжи, Макарчик, не зуп...
Міша!
біжи, зайка!
Да, Міша, молодець. В ручки, Ваня, Ваня, в руки! Е, Леон, Леон, біжи сюди швидше. Е, Міша, біжи сюди.
Єгорчик, Єгорчик!
Іди.
Да, ще Макарчик, ще Макарчик! Ще! Супер передачку!
Льова, Льова!
Давай, давай, в ручки, Назар!
Єгор!
Репетацькому! Давай, давай, Ковальчук, можеш!
Ой.
Молодченка! Супер, Марк! Супер! Супер! Да! Не програти! Да, Єгор! Біжи, біжи, біжи!
Хорош, молодец, Гордей, молодец!
Давай! Ти на себе, Єгорка, на себе!
Єгор! Ваня, виходь, Ваня!
Давай!
Молодець.
Що, Ваньок, готовий?
Давай ще п'ять хвилин. Останні сили, давай, останні.
Навіть менше, ти зможеш.
Льова йде. Льова, приймай м'яч. Да, обігруй, Льова обігрує.
Давай, давай, Макарчик! Да, да, Макар!
Макар, забирай!
Нав'язуй!
Єгор!
Забрать, Гордей, забрать. Гордей, захват, Гордей.
Вперед! Вперед, Макар, вперед!
Молодец, все. Льова, агрессивнее, Льова! Да не треба, это не, это не вольная борьба, это футбол, Льов.
Побіжав!
Вань, не... Гордей, забрать, забрать, Гордей.
Реп, реп, давай, давай! Ковальчук, дотискай його, дотискай, Молодченко! Молод, Молодченко, да!
Льов, э, Златан, Златан, иди.
Репетацький, Репетацький! Давай, Ванюш.
Давай, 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 швиденько, з Богом.
Льов,
Да, Ковальчук, трошки нижче, все добре.
шукати вільний простір, і куди м'ячик штовхати, де не м'яч зелений.
Да, Греченко, Ванечка, Вань, Вань, помагай! Да, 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 Єгор! Да, супер, молодець, молодець.
Матвій, давай.
Ковальчук, ззаді гравець! Ковальчук, ззаді гравець, Ковальчук!
Ваня, ти, Ваня.
Ваня!
Рухайся, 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 Ванька, рухайся, швидкість, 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 Ваня, швидкість.
Да, Галка, Галка, Галка! Да, Назарчик, бери м'яч, Назар, бери м'яч, швидше!
Назар, Назар, мяч!
Ваня, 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 Златан!
Диви, де Єгор! Диви, де Ваня!
Ваня, давай швидше!
Льова, Льова, право, Льова!
Люб, Люб!
Один, Матвій.
Спокійно, ти один, бери м'ячик і рухай вперед.
Льова, біжи до нього тепер.
По лінії, по лінії, по лінії, по лінії.
Златан, не ти, Златан, ти Льова.
Супер! Бери тепер водь, бери водь м'яч.
Златан, ти Льова.
Дуже круто, бери м'яч. Не спіши, не спіши.
Матвій, давай. Там Льова є, не треба бігти.
Не спіши. Розбіжися. По лінії, по лінії передачу на Ванюшку, по лінії, по лінії, давай, по лінії, отуда по лінії.
Єгор! Льова, йди. Забираємо.
Да, Ванюш, ще чіпляйся. Все, вийшов.
Бери, бери, швидше, Матвій, Матвій, швидше.
Ковальчук, назад, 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 від... відійти.
Та вже не... Ванька, відкрийся в центр.
Ванюш, дай передачу, Єгору, дай! Дай, Єгор!
Ваня, страхуй!
Рух вперед, Златан, вперед. Швидкість, обігруй, обігруй. Куди ти біжиш? Куди? Що вони всі біжать? Подивись на це. Ну, це, ну, бляха, це...
Да, дай передачу! Передачу дай! Дай пас! На себе, Ванюш!
Льова, і ти туди біжиш, Льова.
Ваня, давай, ти можеш!
Єгор, Єгор, давай.
Вань, на себе, Ванюш!
Вперед, вперед, ще, вперед, ще!
Ваня.
Єгор, бе!
Ваня, ти, Ванюш!
Ще обігруй, да, правильно.
Супер! Бери м'яч.
Льова, біжи сюди. Льова. Ну, якщо вже позиція, наприклад, ну, треба ж її якось дотримувати.
Єгору передачу, на Єгору передачу давай! Єгор! Єгор, ти! Хорошо. Стараються, молодці. Ключове, що вони, ну, що так, ні.
Навзаєм.
Да, да, боротьбу нав'язати, супер! Ванюш, на себе!
Ваня, не біжи, ти ж Єгорчик.
Да, підеш, якщо зараз вистачить нам часу.
На такі воротники я би сказав би, що вони вісімнадцять грають.
А перевіряли? Перевіряли, так.
Та я вірю.
Да. Назарчик, ти, Назар, в ручки! Найди Ванюшу, Ванюшу найди! Назар, що за передача?
Понятно, що на цьому турнірі всі по-чесному грають, ну просто що ви.
Давай, потиснули руку, хлопці.
Дякую. Дякую вам.
Потисли руку, хлопці, потисли!
Єгорчик, подякували.
Вже потисли руку, молодці, молодці. Потисли руки і підійдете. Потисли ручки і підійдете.